68-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то так уже на сьогодні можемо говорити про те, що фокус уваги, фокус основних дій перемістився із сходу на південь, тобто в Запорізьку область і на південний захід Донецької області. Ті райони, які були якби другорядними, де і російсько-українська сторона до цього вели оборонні дії. Зараз вже можемо відкрито говорити про те, що дійсно українські сили перейшли до певних активних дій. Спочатку відповідні підтвердження йшли з боку російського військового керівництва, потім і політичного керівництва. Воєнний злочинець Володимир Путін підтвердив відповідні дії. А вже потім в суботу під час зустрічі із прем'єр-міністром Канади президент України Володимир Зеленський підтвердив про те, що Україна перейшла до активних дій. І на сьогодні маємо, в принципі, наступну ситуацію. На даний момент є три основних напрямки, де українські сили намагалися просуватися вперед. Це Кам'янське, Лобкове, П'ятихатки, це захід Запорізької області, тих районів підконтрольних нам. Цей напрямок є важливий, тому що він веде до населеного пункту Василівка, з якої дорога відкривається на південь до Мелітополя і на захід до Енергодара. Тут наші просування мінімальні. Якби росіяни розуміють важливість цього напрямку, зрозуміло, що вони кидають резерви, і тому поки що тут успіхи в нас локальні, йдуть бойові дії от саме в районі Лобкове і П'ятихатки. Так само наступний напрямок – це Роботине, Вербове. Тут теж наші успіхи є тактичними, іде боротьба за локальну ініціативу, просування мінімальні. Знову ж таки через те, що це є важливий напрямок, і ворог кидає відповідні резерви, перегруповуються. І третій напрямок – це від Великої Новосілки на південь, на південний захід, південний схід. І тут ми маємо найбільші успіхи, тобто звільнені населені пункти Благодатне, Нескучна, Макарівка. Це саме на південь від Великої Новосілки, Новодарівка, Левадне – це на південний захід, і йдуть активні бої в районі Новодонецького, це на південний схід, фактично. Тобто маємо три таких напрямки.
Оцінюючи загалом ситуацію, треба розуміти декілька моментів. По-перше, що ситуація, на відміну від, наприклад, Харківської наступальної операції, яку беруть як певне мірило, якби точку відліку, вона абсолютно відрізняється. Тобто те, що українські сили будуть наступати на півдні, не було якимось значним секретом для нашого противника, тобто це було доволі очевидно з багатьох причин, що саме південь, скоріше за все, буде напрямком таких значного прикладання зусиль. І як наслідок противник не якби гаяв часу, тобто за відповідно проміжок часу було створено оборонні рубежі, підготовлено в інженерному відношенні, мінні загородження, прораховано можливі українські дії, тому зрозуміло, що от на перших двох напрямках, які я означив, успіхи наші мінімальні. Це було, в принципі, об'єктивно і очевидно. Але загалом, знову ж таки, говорячи про наступальні дії, треба розуміти декілька моментів. Перше, це найважча форма дій з усіх, і яка вимагає такої максимальної координації всього правильної, синхронізації. Зрозуміло, що це є завжди викликом. Другий момент, який необхідно розуміти, це те, що все-таки наступ відбувається на трьох напрямках, і є значні шанси, що вдасться на якомусь напрямку скувати сили противника, а на інших нанісши значне кумулятивне ураження сумарне, створити відповідно певне вікно можливості для мобільного ешелону, який зможе вийти в тил, порізати комунікації і досягнути відповідного ефекту. Ну, власне, ми і бачимо це, тобто напрямок, який йде від Великої Новосілки, який з певною ймовірністю задумувався як якийсь відволікаючий удар. Там ми маємо якраз найбільше успіхів, тому що паралельно сковуємо з боями значні сили противника саме в Запорізькій області. І тобто є всі шанси, що вдасться переграти противника в масуванні зусиль і нанісши кумулятивне загальне таке ураження, створити можливості для просування вперед. Так само так ми бачили певні відео, які пов'язані з втратою техніки, які росіяни використовують уже який день підряд, тобто одні й ті самі відео і фото з різних ракурсів, тобто те, що 47-ма механізована бригада, вона дійсно отримала певні втрати і в танках, і в бойових броньованих машинах, але треба розуміти декілька речей. По-перше, втрати бувають різні, тобто є такі втрати, які, як то кажуть російською, безвозвратні, а є такі, які можна відтягнути в тил і потім провести ремонт, і ми це, власне, бачили на певних відео з танками. Тобто, що 2-6 «Leopard» відтягнули в тил, поміняли гусянку, і цей танк далі може виконувати завдання. Також з позитиву є те, що західна бронетехніка і танки, і бойові броньовані машини виявились набагато більш стійкими до протитанкових засобів, до мінних загороджень, чим радянська техніка, і ми бережемо найцінніше – це людей. І навпаки, бачимо, що наші американські партнери готові нам компенсувати втрати, про що ми поговоримо дещо пізніше. Тому головне – це берегти людей, які мають навички, які потім зможуть виконати поставлені завдання. Загалом на сьогодні основна інтенсивність боїв, вона дещо знизилась. Тобто ми бачили, що максимальні втрати противника – це був четвер, п'ятниця, субота минулого тижня попереднього. Далі пішов певний спад, скоріше за все, українські сили перегруповуються, займають відповідні позиції, намагаються стримати російські контратаки. Окрім того, ще треба відзначити декілька важливих речей, які пов'язані з роботою по тилам противника. Тобто ми бачимо те, що знищуються залізниці, які ведуть до Мелітополя, які дозволяє здійснювати тилове забезпечення, тобто в двох ділянках було здійснено підрив. Також підтвердженим є нанесення удару по штабу росіян на Арабатській стрілці, який відвідував воєнний злочинець Володимир Путін, і начебто є навіть підтвердження з російського боку, що загинув начальник штабу 35-ї загальновійськової армії. Тобто ми намагаємося максимально ускладнити для противника підведення резервів, перегрупування, але зрозуміло, що це така буде, скажімо, довга боротьба, і, в принципі, це було очікувано, тому що для противника не було секретом, де Україна буде здійснювати основні зусилля. І знову ж таки, противник наш, звичайно, дурний, але не наскільки дурний, він робить висновки. І зрозуміло, що в інженерному відношенні це зовсім по-іншому підготовлені позиції. Але підсумовуючи саме про південний напрямок, треба розуміти одне, що Україна не має такої розкоші, як просто сидіти в глухій обороні, наносячи ураження, накопичуючи максимально сили для якогось контрнаступу, для наступу. Ну, тобто ми не можемо, наприклад, як країни Антанти в Першу світову війну на Західному фронті більшу частину часу, за винятком 16-го року, сиділи в обороні. І потім лише після того, як німці виснажилися, нанесли відповідне ураження, провели наступальні дії, ми цього не можемо зробити через політичні причини. Тобто ми не володіємо всіма інструментами, ми залежні від постачань з боку наших західних партнерів. Як наслідок, ми не можемо чекати там рік, два, три, тому що може змінитися політична кон'юнктура. Уже 24-й рік він фактично на носі. І ми бачимо ще різні думки серед американського політичного естеблішменту, і особливо серед частини республіканської партії щодо необхідності довгострокової підтримки України. Тому багато факторів нас штовхають до активних дій. Це не є забаганкою українського військово-політичного керівництва, це ті умови, в яких ми опинились, тому ми змушені переходити до активних дій. Якщо ми говоримо про інші напрямки, то в районі Бахмута йдуть активні українські зусилля. Ми діємо на флангах, тобто це Берхівка, Ягідне, це на північ від Бахмуту, і на південь це Іванівське, Кліщіївка. Ми намагаємося тиснути противника по флангах, є певні успіхи, просування там на декілька сотень метрів, там до кілометру на різних напрямках. В принципі, завдання, як я розумію, стоїть те ж саме, тобто своїми діями скувати максимальне число російських військ через те, що Бахмут дався росіянам дуже великою ціною, і як наслідок попередити перекидання додаткових сил на південь своїми активними діями на флангах. На Куп'янському напрямку ворог не приймав якихось активних зусиль, знаходиться на відстані 15-20 кілометрів від Куп'янська. На Лиманському напрямку ворог діє південніше Лиману, тобто південніше Сіверського Дінця в районі Білогорівки, в районі Спірного активні дії. Так само пішла знову певна активізація в районі Авдіївки, намагання діяти на флангах, але противнику не вистачає сил, як наслідок якихось успіхів він не має. Так само далі йдуть спроби захопити руїни Мар'їнки, в тому числі з залученням представників так званої Республіки Чечня, різних батальйонів, але вони не дають зусиль, в тому числі через те, що українські сили не лише тримають руїни Мар'їнки, але і постійно контратакують. Тобто така от загальна ситуація на лінії фронту. Окремо ще варто згадати, що по українським повідомленням дійсно росіяни почали перекидати певні з'єднання, певні сили від Дніпра до Запорізької області, тобто із Херсонщини до Запорізької області. І це ми теж можемо говорити про такий один із результатів підриву росіянами плотини в районі Нової Каховки. Це теж такий цікавий результат і вплив на лінію фронту. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні, ну, по-перше, ми чекаємо чергового засідання формату «Рамштайн», і ключові питання залишаються незмінними. Тобто очікується рішення про початок підготовки наших льотчиків на літаках F-16. Уже Нідерланди говорять про те, що вже в червні ця програма почнеться. ППО залишається актуальним питанням, ну і забезпечення відповідною номенклатурою боєприпасів і техніки. І, власне, ми маємо декілька важливих інформаційних приводів по допомозі. Спочатку американці затвердили такий довгостроковий пакет допомоги, доволі цікавий. Основне, що він включає, це, звичайно, системи ППО, це перехоплювачі до ЗРК Петріот, це тобто системи ПАК-2 і ПАК-3 перехоплювачі, які виявилися доволі ефективними, про що писали західні ЗМІ цього тижня і Wall Street Journal, і The Economist, тобто як вдалося з допомогою цих двох батарей, які ми маємо, які зараз прикривають Київ, перехопити в тому числі аеробалістичні ракети «Кинжал», остання з яких була перехоплена там на відстані 9 миль, тобто десь 12-13 кілометрів, фактично біля самого комплексу, але була перехоплена. Тобто американці вкладаються довгостроково в виробництво відповідних перехоплювачів. І також важлива є новина про те, що ми отримаємо до кінця 2024 року 5 додаткових комплексів, тобто 5 додаткових батарей, кожен з яких може мати аж до 8 пускових установок, і кількість ракет може бути до 16, але може бути різна комплектація, там конфігурація, залежно від кількості перехоплювачів ПАК-2, які там по одному можуть бути і по 4, відповідно, ПАК-3. Так само в цьому довгостроковому пакеті допомоги є готовність передавати нам як ЗРК «Хок», так і перехоплювачі до них. Тобто така цікава ситуація, що ми міняємо радянські ЗРК з напівактивним наведенням на американські ЗРК з напівактивним наведенням. Також американці довгостроково фінансуватимуть створення боєприпасів артилерійських калібру 105 мм. І теж цікаво про боєприпаси калібру 203 мм. Це боєприпаси до системи «Піон». Дуже цікава ситуація, тобто чи десь знайшли американці якісь запаси, які можна викупити, чи дійсно зможуть вкладатися в виробництво в якійсь третій країні. Це така цікава ситуація. Також будуть вироблятися безпілотники «Пума» оперативно-тактичні із тепловізійною, в тому числі камерою, тому що безпілотників потрібно багато для насичення. І також будуть керовані реактивні боєприпаси «Гідра». Виробляються теж, які можуть використовуватися для нанесення ураження, в тому числі по бронетехніці, для перехоплення безпілотників, відповідно. Тобто такий цікавий пакет допомоги, але він великий, але він довгостроковий. Він про те, що нас не залишають на призволяще, але зрозуміло, що пройде певний час, поки відповідні системи будуть надані Україні. Є безпосередній пакет допомоги, про який вже згадувалось, на 325 мільйонів. Ну, головним є те, звичайно, що американці нам нададуть додаткові БМП Бредлі і додаткові БТР Страйкер після тих втрат, які ми зазнали. Тобто ота ейфорія, яка є, яку використовують росіяни, щоб показати все добре, все в порядку, вона насправді не має ніякого сенсу, тому що наші партнери готові нам надавати відповідні системи, компенсувати. Також, звичайно, є там додаткові боєприпаси до системи NASAMS, тобто ракети AIM-120, відповідні додаткові боєприпаси до систем HIMARS, які, як ми бачимо по відео численних, активно використовуються в наступальних операціях, які ми проводимо, в тому числі, щоб знищувати і реактивну артилерію. Доволі високоточними чіткими ударами в тилу. Також боєприпаси артилерійські різних типів 105 мм, 155 мм, велика кількість протитанкових засобів, тобто і гранатомети, і ракети ТОУ-2, і також ПЗРК «Стінгер», які теж абсолютно потрібні і в тилу, і на лінії зіткнення, тому що ми бачимо, що противник активно використовує армійську авіацію для зриву наших наступальних дій, тобто це все нам абсолютно не потрібно. Так само в рамках візиту прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, як вже згадувалось, Канада теж нам надає черговий пакет допомоги. І мова йде про, по-перше, додаткові бронемашини, ракети, до речі, AIM-7, які до цього американці нам надавали, майже 300 одиниць цих ракет для посилення протиповітряної оборони, і також боєприпаси калібру 105 мм. Тобто маємо ж такі важливі поставки напередодні чергової контактної групи з питань оборони України, яка ще відома як формат «Рамштайн». Окремо також хотів би поділитися своїми певними спостереженнями з тими дискусіями, які йдуть політологічними, що ми маємо цікавого на Заході. Маємо таку цікаву тенденцію і в офіційних американських заявах, і в експертних дискусіях щодо того, що Росія вже понесла певну стратегічну поразку. Почав це обережно говорити Марк Міллі ще в квітні, спілкуючись із журналісткою видання ПАК, і тоді він окреслював стратегічну поразку Росії як ті втрати в техніці, які понесла Російська Федерація. Після цього були такі тези Ентоні Блінкена у Хельсінки, теж про стратегічну поразку Росії, в тому числі про той рівень втрат, який був нанесений. Також про це натякав міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, говорячи, що до 10 років займе, щоб компенсувати ті втрати, особливо в бронетехніці. І також ми бачимо певні експертні тези, які там звучать в Твіттері, в окремих заявах про те, що Росія вже зазнала стратегічної поразки. І тут така неоднозначна ситуація, тому що такий от фреймінг, він, як на мене, є шкідливим в кінці кінців, тому що якби результати якихось дій, мірило успішності якихось дій, стратегічне дійсно, воно саме пов'язано з політичними результатами. А ми бачимо по заявам з іншого боку фронту від нашого противника, що противник не відмовляється від своїх максималістських цілей, тому зараз одне з таких ключових завдань, поряд, звичайно, із питанням членства в НАТО, яке, до речі, пов'язано якраз із фреймінгом стратегічної поразки Росії, це саме чітко говорити про те, що стратегічна поразка – це не про якісь втрати в техніці, це не про те, що Росія не може досягти своїх політичних цілей, які вони там собі ставили, які прогресивно зменшуються, починаючи з 24 лютого 2022 року. А це саме політичні моменти, те, щоб Росія погодилася із існуванням незалежної України в кордонах 91-го року і була готова до мирного співіснування, там, торгівлі, обміну різними людьми, ідеями, товарами, а не агресивною політикою займалася. І дійсно пов'язувати це з тим, що лише приєднання України до НАТО, тобто позбавлення Росії простору для проектування своїх імперських амбіцій, дозволить досягнути саме таких політичних рішень і потім уже говорити про те, що Росія зазнала стратегічної поразки. Тобто це такий цікавий момент, який кидається в очі щодо останніх дискусій, які відбуваються в експертній спільноті Сполучених Штатів Америки, якихось офіційних заявах. Ну і чому Україна переможе? Це, скажімо, цікаве питання. Україна переможе через те, що наш противник і далі робить більше помилок. Наш противник не відмовляється від агресивних намірів, таких максималістських, як наслідок дискредитує будь-які спроби на Заході окремих експертів підняти питання про досягнення перемир'я, певного з фіксацією поточної лінії фронту. І навпаки, ми маємо теж такі цікаві статті. Одна з останніх це була Гідеона Роуза, колишнього шеф-редактора впливового видання Foreign Affairs, який чітко сказав, що Україна може перемогти в цій війні, і тому дійсно треба впливати на ті дискусії, які тривають в США, в країнах Європи. І ми маємо всі шанси на перемогу, особливо після того, як ми досягнули консенсусу, що без посилення безпеки України, без створення необхідного балансу сил між Росією і Україною не може бути довгострокової безпеки в Європі.